Дати їм сірий паспорт без права голосу. Василь е, Кіндюк пише, вибачте, будь ласка, якщо неправильно вимовив ім'я. Е, каже, балтійський, балтійський досвід.
Ім'я.
Латвії, так. От в Латвії є е, громадяни, які не, корист...
Громадяни, Ярослав тільки що сказав, як священник.
не користуються.
В Латвії є громадяни,
Ми, ми, ми почали
Громадяни.
громадяни.
просто з У П Ц.
Ми почали просто говорити про Латвію і громадян Латвії.
Громадян.
В них був поставлена, напевно, більш категорична позиція стосовно людей, які не мають права голосу. Це ті люди, які...
Стосовно людей, які не мають права голосу. Так, Ярослав, так.
І, напевно, в нашій, в нашому випадку люди, які проживають на тимчасово окупованій території і повернуться сюди з паспортом громадянина України, стосовно яких держава ніяких там таких категоричних речей не буде робити, вони, напевно, теж мають бути позбавлені, можливо, бути позбавлені права вибору, право обиратися і право бути обраним.
Тому ми...
Чи, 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 чи можливо, треба робити якийсь екзамен?
Дивіться, завдяки цьому, чому, чому я підтримую таку штуку? Через те, що це унеможливить нам наст... е... заборони, які грядуть. Тобто, що я маю на увазі? Якби певний період часу працювала ця річ, ну, це положення, тоді нам не треба було забороняти таку організацію, як е, О Пзе Же.
І ряд інших.
По факту. Через те, що ці би люди не мали би права голосувати.
Ну, давайте дивитися правді в очі. Е, після, після чотирнадцятого року.
Сьогодні, завдяки Максиму, ми вже сьомий раз дивимося правді в очі. Це дуже приємно.
Правді в очі. Е, що вівторка на <laughs> каналі Правді в рот.
На каналі.
<laughs> Е, з, з тих пір, як е, мешканці Луганська, Донецька, Криму, ну, тимчасово окупованих територій. Що там?
Я мушу звернутися до коментарів, тому що це дуже смішне.
Що?
Е, Назар Дзюбинський пише: панове, а що робити з дітьми, які народилися під час окупації на окупованих територіях? І зразу ж неформал йому відповідає: не їсти.
Ми підтримуємо неформала.
Говоримо далі про... Так, говоримо далі якраз про окуповані території тимчасово.
Е, власне кажучи, дивися, і, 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 ну, і, і з тим періодом е, в українському парламенті сформувалася, власне, проєвропейська більшість. Тому що, як не крути, якщо ми говоримо по голосах і по активності голосування по територіях, власне, Крим і східна частина України, Донецька, Луганська область, це люди, які максималь, які, де була максимальна явка виборців, можливо, і через там махіна, можливо, але вони...
Так. Так. А можливо, через адмінресурс?
Мож, Володь, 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 Володь.
Можливо, людей просто зганяли, бюджетників просто зганяли. Можливо, вони безвольні, тому що, можливо, вони нащадки руського народа, який був в рабстві все життя, бо сам себе рабом зробив.
Володь, але був, але, але був факт. Володь, це, це не...
І нам з ним не по дорозі. Хто зі мною?
Піднімай! Ну, ні, ніхто не піде на революцію.
Е, Володь, Володь, дивися, не їсти. І...
А, на ніч, будь ласка. Я, а я думаю, що таке? Скочив цукор. Ну-ну.
Не на ні, не, Володь, не на ніч, а не ніц, блядь. Е, Це, не ніц.
Як, як ти кажеш? Ага, все, бо я думав, що ти після того щось сказав.
Блядь, я сказав.
А, он, не кажи такого, будь ласка, в нас, ну.
Перепрошую, я вибачаюсь. Але сам факт того, типу, що е, була більша явка, і тому, е, власне, ці регіони в якийсь формат е, формували через виборче право більшість парла... ну, якусь більшість в парламенті. І е, коли вони відпали, бач, раз, і сформувалась більшість проєвропейська.